Пісня року, нагорода за відмінну роботу, найкращий анімаційний фільм, найкраща пісня аніме і інші нагороди, а також заповнений Таймс-сквер під постерами багато говорять про фільм One Piece Red. Не буду перебільшувати, але фільм Red став найбільш очікуваною роботою для ком'юніті One Piece від дня його представлення. Пройшов більше ніж один рік, тому на таку нашумівшу роботу, відповідно, всі охочі глядачі вже поглянули, а всі охочі ютубери вже створили огляди. В цьому відео я розповім вам про декілька ляпів, а найголовніше, що нас чекає в манзі далі, і який кінець Ван Пісу. Спочатку я розповім вам про найбільші ляпи, які прямо кидаються в очі з першого разу людям, хто добре знайомий з Ван Пісом. Луфі, на той момент Йонко, люди без волі і фруктів обливають резинового морського водою, і той стає безкорисним. Правда, його спасає Бартоломео, який зробив бар'єр, і правда, їх в кінці ще спасає Ло. Так от, подивіться на радіус атаки Ло. Ось тут приблизно був Бартоломео і Луфі, ось тут Ло. Розумієте, з е, такою відстанню і під таким ракурсом просто неможливо побачити Луфі. Але для Трафальгара все можливе, хоча порівнюючи з аніме, його атака набагато менша навіть після Вано. Другий ляп, який виглядає просто нелогічно, це перша зустріч Фуджитори і Ути. Ута починає їсти бодрогриби, щоб підтримати свій сон світ. Фуджитора за п'ять метрів чує запах цих грибів, ще й під час дощу. Так, я знаю, що у Фуджитори підвищені інші чуття, але внюхати гриб під час доща таке собі, але це не головне. Коли Фуджитора питає, чи це ті самі гриби, Уто дає позитивну відповідь жестом, палець вверх. І ви розумієте, сліпий Фуджитора із закритими очима, Уто це бачить і все ж дає таку відповідь. Так, Фуджитора бачить світ як сукупність силуетів, але від якого часу Ута про це знає? Ну, у будь-якому разі сцена виглядає дивно. Ну і третій, це невелика, але замітна проблема, це відношення розмірів, особливо персонажів. В динамічних сценах це мало замітно, але в статичних доволі різко. До прикладу, сцена розмови Санджі і Зоро. Погляньте на руки Рарано. Руки, які піднімають декілька сотень кілограм менше, ніж руки кухара, який нарізає капусту. Таких моментів є більше, але або я їх не замітив, або вони не впливові. Ну і головна частина відео – це те, що нас чекає далі в основному сюжеті. Хоча історія фільма Ред не є канонічним, але проте він діє в межах канонічного світу в цілому. Ось до прикладу, попередні фільми вважалися як філерні арки, які можна запихнути між сюжетами. В них зберігалась основна історія, і кожен фільм завжди має своє основне місце. Проте Ред дещо відрізняється, його події не відбуваються зразу після арки Вано, а пізніше, що може нам і давати багато інформації, яка в майбутньому має великі шанси стати достовірною. До прикладу, поява п'ятого гіра фільму, хоча його максимально приховували і навіть не показували зблизька у великому кадрі, а тільки пару розмитих силуетів. Всі зрозуміли, що це п'ятий гір, який на час випуску фільму був відсутній в аніме, а тільки в тисяча сорок четвертій главі. Друге, в розмові Горосеїв нам дають знати прізвище Шанкса.
Фігарленд. І в останній главі ми отримуємо персонажа з таким же прізвищем – Святий Фігарленд Гарлінг, минулий король долини богів, яке підтверджує догадку, що Шанкс має прямий зв'язок з Тіньрюбіто, і Гарлінг може приходити Шанксу дядьком або навіть батьком. Третє, в зустрічі і в першій розмові між Кобі і Блюно ми дізнаємося, що учасників сі пі дев'ять підвищили до сі пі нуль, про що ми дізнаємось в манзі набагато пізніше. Правда, мені досі невідомо, як це сі пі дев'ять повисили після того, як вони завалили завдання, але я думаю, що це нам пояснять згодом. Ну а тепер те, що було сказано в фільмі і яке найбільш правдоподібно звучить, щоб з'явитись в сюжеті в майбутньому. Головний антагоніст історії – демон музики, призваний Уто за допомогою потайної мелодії свитку. Як я згадав раніше, світ Ван Пісу залишається канонічним навіть в фільмі, тому можна прийти до логічних висновків, що і в основному сюжеті є демони. Це не обов'язково демон музики, але інші демони можуть в майбутньому з'явитись в сюжеті. Це підтверджує теорії те, що ім демон, який створив фрукти, або те, що в закритому оці Зоро знаходиться демон Ашури меча. Ну або в цілому в кожному мечі в Ван Пісі є свій демон. Якщо розташувати фільм в хронології арок, то Ред знаходиться щонайменше після арки Вано. Так от, у самому фільмі Йонко Лінлін жива, а перед її смертю в манзі вона заявила те, що ще повернеться. Так що вірити, чи це правда, чи ні, вирішувати вам. Але по правді я уявлення не маю, для чого це робити Оді, яке її місце буде в сюжеті. Під ефектом грибів і емоцій Ута висказує Луффі, що Шанкс просто використовує Луффі у своїх планах, що може підтверджувати теорію, що Шанкс є головним антагоністом сюжету, який пов'язаний з правительством, або, скоріше всього, Ода просто насміхається над фанатами. В тій же розмові Ута заявляє, що ера піратів почалась з страти Роджера, а закінчиться стратою Луффі, яка також є теорією. Ну і на кінець скажу декілька незначних моментів. Спочатку про дивну волю нагляду під час одночасної атаки. З одного боку процесом керував Усоп, який дивився через очі Ясопа, і Катакурі, який дивився через очі Брюле. Я або призабув, або не часто бачив, але такої волі я просто не знаю. Тільки зрозумів, що для використання цієї сили потрібно мати кровний зв'язок з особою. Якщо знаєте щось подібне, напишіть в коментарях. В цілому перевагами фільму, звичайно, є сама Ута, її історія, відношення з Шанксом, а також сам її концерт. Багато людей висказують саме ці переваги, але насправді фільм є набагато глибше, ніж хтось може зрозуміти. Хоча Ред вийшов специфічним, кожен залишається при своїй думці. А я оціню Ред на дев'ять з десяти. Все-таки мені не вистачило боїв і відсутність ляпів, але це так, моя придирка. Якщо вам сподобався такий формат, не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, а з вами був шістдесят шість ікс край і бувайте!